Всім привіт, дорогоцінні друзі! Сьогодні би хотіла обговорити таку тему про війну і коли вона закінчиться. Як ми бачимо, з першого дня війни людям обіцяють, що війна закінчиться через тиждень, через місяць, через 3 дні, але, як ми бачимо, нічого не закінчується і війни тільки умножаються, люди помирають, і це є реальне безумство. І наш пастор Станіслав Салтаненко дав откровення, що людина сама допустила цю війну, ці біди через своє гріховне життя, через безбожжя, тому що стала на сторону зла, почала грішити, тобто стала на сторону сатани, так, не пізнає Бога, не знає зовсім Бога, не вивчає Біблії, тому знаходиться в ілюзії, знаходиться в брехні і не знає правди. І люди зараз стали надіятись на кого? На військових, на зброю, на людей, на гроші, але це нічого не допомагає, війни тільки умножаються. І в Біблії написано, що Бог до краю землі, він зупиняє війни. І пастор наш Станіслав Салтаненко дав відповідь, що війна закінчиться тільки тоді, коли всі люди, вся Україна, весь світ, він прийде до Бога, почне каятись, почне мінятися, змінювати себе, своє серце, коли люди почнуть пізнавати Бога, вивчати Біблію, стануть на сторону Бога, будуть виконувати волю Божу. І зараз наша задача вже сьогодні йти до Бога, тому що Він є наше укриття, є наш захист, і тільки Він може нас захистити в цей страшний час. Тому потрібно вже зараз прийти до Бога, стати частинкою Його живої церкви, виконувати Його волю, слухати щодня Слово Боже і проповідувати Євангелія інших, навертати людей до Бога, до покаяння. І тільки тоді Господь може закінчити цю війну. І якщо у вас немає своєї церкви, якщо ви не вивчаєте Біблію, напишіть мені плюс в коментарі. Я з радістю буду з вами спілкуватися, дружити, буду молитися за вас. І також у нас є кожного дня вивчення Слова Божого в Телеграмі, є телеграм-чат. Якщо ви бажаєте вивчати Біблію, напишіть мені, я вас туди приєднаю, будемо спілкуватися, будемо дружити з Господом.